Дорогі наші захисники, вітаємо вас із вашим святом. У мене на умі тільки одне слово, яке таке просте, але в той самий час має об'ємне значення. І це слово «дякую». Дякую за вашу тяжку та хоробру роботу. Наразі в нашій школі є вчитель, який захищає нашу країну. І це Олександр Олександрович. Особливо дякую вам. Сподіваємося на все найкраще та чекаємо вас у рідній сто сьомій школі. Все буде Україна!
Вітаю вас з Днем захисника України! Бажаю вам довголіття, міцного здоров'я, щастя, благополуччя. Нехай вам щастить у всіх перехрестях долі.
Дорогі наші захисники, хочу привітати вас з вашим святом. Я хочу вам сказати дякую за те, що ви захищаєте нашу правду, нашу волю та нашу незалежність.
Наші Збройні Сили України. Ми віримо в перемогу. Ми віримо, що скоро настане мир. Хай Господь Бог оберігає вас. Ми з вами.
Щиро дякуємо, що захищаєте нашу країну та оберігаєте наш спокій.